Ось, дивіться, вибрала яйця гусячі. Не мию, тому що це під насідочку. Ось і хочу зараз підсипати гуску. У мене гуска сіла, вже наче розсиділася. І індичка руденька сіла. Так що зараз разом з вами підемо і будемо підсипати наших насідочок. Так, по кількості вже зараз я подивлюся по ситуації. Дивіться, я до цієї гуски відправила її гусака, бо ніяк не піднімається рука його зарубати. Але він її не заважає. Я ту сім'ю переселила в цей вольєр, а його для охорони гуски поселила тут. Привіт! Привіт, Моя маленька сіра гусечка. Тихо-тихо-тихо-тихо. Ти вилетиш мені на голову чи ні? Гусак? Вилетиш? Дивіди, що робить. Управляє яйця. Зараз я хочу її зробити якось кубуло, так наче краще. І посадити. Але чи вона встає, треба буде щодня її знімати? А ти будеш її знімати, гусак? Що ти заглядаєш? Що ти заглядаєш? Будеш мене косати, чи ні? Красунчик? Що там? Дивиться на яйця, дивіться. Так, тільки ж ти, ти, ти давай мене не, не поки Давай, давай, вставай. Вставай моя зайка, вставай. Ну, вставай. Давай, йди Іди, йди. підійди. Опа, давай. Поїж, попий трохи, а я тобі зараз тут діло зроблю. Цей ящик ми заберемо. Ось, А цей ящик зараз сюди постуну трохи в сторону. Отак. О, І накладу яєць, я заберу, бо це, я думаю, яйця не кудишні. Маленькі. Диви, курка вже заглядає, а ну? Ну, зараз я трішки похобочусь, а ви спостерігайте за гусьми. Тільки ж не залетіть, мені, будь ласка, на голову. О, го! О, го. го го. го го. Тихо, тихо, не берешся. ого. -го, -го, го. Ого, вони сюди стільки. Так наклали гніздо цікаво. Попробуй ну, його ще розрібняйте, так треба. Що ти, гусак, попустився трішки? Вже мене не цей? А нападаєш на мене, і гуска якраз їсть. Трохи розрівняла кубло, щоб воно було широченьке таке, щоб вона могла всі яйця накрити. Одна хайця буде, щоб вона знесла, а ці три вони мілкі, я їх заберу. Ось, І зараз інші попідсипаю. О, диви, диви, гусак лізе на гуску. Дивіться, Хоче осідлати. А ні, нема що показувати, він не заліз на неї. Ось. Ось зараз ще напевне 15 принесу, щоб було наче нерівна кількість. Раз хвилиночку. Га-го-го-го, Твої? Гряця. Твої? На тобі 15. На, на. Значить гусочка не агресивна, нормально все. Що, зможеш всі накрити чи ні? гуся? Чи це багато тобі? Може 15 тобі? Ой, може, 13. На, гуся. Та, да, може їй тринадцять, а під індичку більше посаджу. Давайте я заберу. Давай. Оце може забагато її. Буде. Все, вона буде на 13 сидіти. Так. А ти будеш охороняти, чи ти в суп хочеш? І не лізь на неї, поняв? Нехай вона собі сидить, а ти будеш ділом займатися. Дивіться, поправляє, поправляє щось там. Яйця вон, перевертає. Він. Ну, нехай займається. Ми підемо зараз ще індичку підсипемо. Так, ось тут яйця, бачите? Зараз ще будемо індичку підсипати. Тепер що ми робимо? Беремо ящик, йдемо до гусу. Ой, до індичок. Яєць підсипаю багато, щось тут всіх разом, напевне, 20, там, 13, тоді порахуємо, скільки. І тут ще може 16 чи 17. Ось. А потім вже ж я їх просвічу на сьомий день і вибракую неоплідні, тому що думаю, що неоплідні будуть. ось. Диви, диви, вже йде, куди ти йдеш? Так що якось так уже дивимося. Так, тільки ж не переверніть мені ящика, бо я вам зроблю тоді. Дивись мені. Зараз зразу знімемо індичку. Вона там, я її присадила вчора вечором на яйця качачі. Ті, що не оплідні були, в мене вони зберігаються, я потім ними годую. Каченята які виводяться. Так, ставимо сюди. Ой! Такі яйця важкі, оце індичі. Ой, гусячі. Так, ця кач... курка поки сидить на качачих яйцях. Це та збігла з гнізда, бачите, і вона навіть і не квохче, навіть не пищить і не шукає яйця. Я ж кажу, щось з нею сталося, щось вона стресанула. А на її місце ось я тут підсадила присадила руду індичку. Вона, вона тепер тут сидить, буде тут насиджувати. Так, ну що, індичка встаємо. Ідеш? Іди, давай. І побігай її відпочинь, давай. Диди, йди, йди. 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 Давай, давай, да, да. йди, йди. Ось вона тут на цих качинах яйцях неоплідних сиділа. Ми зараз їй сюди підкинемо яйця. Гусячі. Зараз я сюди, напевне, ще візьму. Тут качачий пух ще є, бачите? Я просто настелю сюди зараз ще додатково соломи, а зверху тоді пух. Покладу, щоб тепліше було яйцем. Я б вирішила не викидати пух, навіщо його викидати? Частину пуху я підсипала під інших качок, що сидять. А тут пух трохи лишився, то я тут. Ну, буду. Дивіться, що індик робить? Дивіться, дивіться, танцює, диви, <ривіться> дурбець. Два, три, чотири, пять, шість, Сім, дев'ять, десять, одинадцять дванадцять, тринадцять, чотирнадцять четырнадцять, двадцять, четырнадцять, 16. Ну, ще 17 -ти принесеш. Принесу, щоб було наче нерівна кількість. Я завжди підкидаю нерівну. Ну, так, звикла, так і підкидаю. Не то, що я там якась забобонна, просто. Я думаю, що індичка має їх всі накрити. Бо під ту індичку я 17 підкидала гусочки. Все, нехай вона собі там побігає. Індичка відпочине поїсть. А я зараз інших індичок познімаю. Ой, ну не індичок. А, ну так, да, це ж у мене вже три сидить. Третя сіла, верніше. І дві сидить. У мене тут одна індичка. Так. Сидить на гусячих Тере індичих яйцях. Зараз я секундочку прийду. Ви ж наїжджені, ідіть звідси. Іди, давай, індичка. Давай, давай. Ти ж не покусай мене з ним. Тихо, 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 тихо. Ось у неї тут індичі і гусячі яйця. Небагато, до речі, яєць. Ось тут накриємо. Ну і квотів буду знімати. Давай, квочка. Біжи, ця квочка вже сама встала, що на качек сидить. Побігала, поїла, попила, поки я прийшла. Давай, біжи, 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 бігом, бігом. Давайте всіх інших квочок знімемо, подивимось, що вони тут. Чи може вже в наступному відео, чи в цьому, я не знаю навіть. Так, так ну до, так виглядає е, яйця-гусячі, яких я планую підсипати під індичку. Це ця качка, що встала з яєць. Добре, що квочка була, щоб яйця вирятувати. Квочка, йди. Так, качки, давайте, ви нагодовані. Ідіть собі гуляйте. Ідіть, щоб я вас не бачила тут. Давай, давай, шуруй. Курка, а ти давай йди їсти, зараз я їсти принесу. Так, ось їсточки дала. Подивимося, що наша бентамочка. Привіт! Йдеш їсти? Привіт! Давай, моя ти кнопочка маленька. Опа, давай, давай. лети. Ой-ой-ой, давай, йди туди. Опа! Так. Сидитесь на яйцях маленьких, таких як сама. Треба зараз сюди її ще так підмостити, щоб гніздо було таке компактненьке. Зараз ми поки накриємо. О, о, диви, лізе, лізе, їсти воно. Так, ця, зараз буде вирощати, кричати. Так, тут качка несеться. Скільки там вже шість яєць знесла. йди, вроще. Давай, давай. Давай, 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 давай. шуруй, Так, крайдимо зараз. О, все, тут наче все. Так. Як би це закрити оце кубло? Щоб сюди ніхто не ліз, поки що цю відкрию курку. Вона вже вставала. Так. О-о-о, о-о, роздає! Диви, диви, роздає качці. Диви, диви, як ця курка не любить качок. Маленьку не трогає Вентамочку, <гум> Роздала всім. Так, це ці яйця, що не оплінні. Із е, трьох качок. Там пару є яснеоблідного господарства і інші із чужих господарств, що я брала. Так, давай, тютю. Що ти тут? Як діла в тебе? Як справи, моя ти маленька курочка? Вже не кусає, бачите, вже нормально все. Подружилися, дозволяє себе знімати. Режі. Давай, давай. Мені так подобається, коли їх знімаєш з яєць, скільки в них радості, які вони щасливі, задоволені, що їх зняли, що їм дозволили побігати, відпочити. Так, тепер тут у нас маленька сидить. Ой, привіт! Ой-ой-ой, ой, як діло, як тілюся, мої такі кулячка. Ой, голуб, подареш мені руку, біжи. О, о! біжіть, Наче не б'ються із звичайними. О, бачите, ось вона і ковула. Сидить на яйцях із своїх курей. Сородичів, як там правильно сказати. Так, тепер у нас тут курочка сидить, чорненька дочка Кохінхіна, там качка воно. Вже навіть пух почала рвати якась. Так, ця сидить на яйцях бентамки і на яйцях. Ой, давай, біжи, Ну, біжи! І на яйцях Австралорпа і Кохінхіна. Бачите? Такий мікс яєчний. Так, тут у мене сидять ще дві насітки. Індичка на індичих яйцях з мого господарства. Так я я вже й казала, я наче й не один раз казала, що так я й не знайшла кого придбати яйця. Індичі, такі, які я хотіла, від рудих і голубих індиків, тому висиджують яйця з нового господарства. Так, воськи, наче всі. Ну, одна ще ж сидить, вона вже вставала сама сьогодні. Ось, бачите? Ну так, і малі між ними, і великі качок вигнали, все так як має бути. Їдять все. їдять какають, і відпочивають. Так, тут що в нас? Тут так само курочка сидить на яцях. Кохінхіна і австралорпа. Це я вже підсипала, щоб були для мого. Ай! Блін. Куди воно там попало, я не розумію. Це ужас якийсь. Що воно там таке, що так порізала? За щось зачепила? Ще що й так боляче, капець. Коротше, кохінхіна Австралорпа це для себе. Будуть. й так порізала не прикольно. Так, ладно. Ну, ви зрозуміли. Відео взагалі-то було, як я підсипала гус гуску і індичку гусячими яйцями, але ще трішки показала вам своїх насідочок. Ось. Так що якось так. Все, друзі, всім дякую за перегляд. Пішла лікувати палець. Всім пока.